Базар у Косові – це щось неймовірне.
Повстанче в бою не відступай.
Автомобіль, який зараз знаходиться у місті Краматорськ. Ми дякуємо вам за розуміння і хто долучається до нашого волонтерства.
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава. Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Але ми не спали, ані в карти грали, а ми молодії і командири мали. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава.
Дякуємо.
Тернопіль ми здобули, а Львів обложили, а під Перемишлем голови сложили. Десь там під горою, біля міста Броди, полягло там цвіту нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава. Хоч давно то було, сотня літ минає, а москаль і нині спокою немає. Десь там на Донбасі іде орда зі сходу, щоб забрати волю в нашого народу, не забрати волю в нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера
І його держава, най жиє Бандера, і його держава. Слава Україні! Героям слава!
Зараз музика грає. Капелюхи класні.
Якась така безвідповідальна.
Воно таки прийшов базар.
Так, приїхали на двірнянці зробити екскурсію.
Так.
Одна. Під ногами так йдеш. У мене лишилося дві ляцькі, не флецькі, косівські.
Косівське, так.
Так. А ще щось є?
То де це виклик
Лариса, бачите, це в косівські лопатки.
Так.
Ну.
Береш?
Та буду вертатися та й воїн, жінка ще має купа торбів.
Та не будемо
Маю що,
Так.
ходити з ними.
да я не ближень прийшла, то вже одної торби маю.
Ну, торгуйте здорові.
Да, приходіть, дівчата.
Ні, без нитки. О, сокири.
А з чесничком?
Маємо матеріал.
Я теж торгую. Але давай пані скоріше, бо я лишила там товар.
Таке. Файн, файн. Таких сирів.
А вже треба було діти.
Ну, вставай сюди.
Нову,
Та йди один.
Одіваю.
А тепер ще ви казали сильно.
Лариса Іроденко. Усім привіт, дорогі підписники, глядачі. Ми перебуваємо на базарі в Косові. А саме Косівський базар знаходиться у селі Смодне. <laughs> Та мода Смодне.
Чекай.
Кос.
Там.
Га?
Я була на смаці Космача. Добрий день, добрий день.
Так, ну роботи мої знімайте.
Дякую, дякую.
Роботи знімайте, мене ні.
Добре, добре. А не хоче.
Бо я не хочу.
А згардів у вас нема?
Є така байка. Ні, спершу що вам розказати про туристів. Ну, космічні туристи.
Космічні туристи прилетіли?
Космічні туристи.
Ага.
Ну, прилетіли на місяць. Ну, самі знаєте, це не прості люди, мільйонери в космос, ну, туристи космічні.
Так.
Прилетіли на місяць, скачуть по місяці. Той з англійським прапором, той з американським, той з французьким. Довольні в скафандрах. Ну, дивляться димок, дивиться, димок собі йде. Вони туди підходять, та й то гуцули навколо ватри посідали та й гріються. Ну, і та й це, вони до них, як ви, що ви, як ви тут? Як ви попали на місяць? Ну, гуцул встає та й каже, хлопці, та ну ви що? Та де на який місяць, хоча б на півроку на заробітки. Є така байка, як то гуцул. Коли гуцул народився, єврей задумався, дуже задумався і чуть не заплакав.
<laughs> Задумався.
Це щось таке
Це код нації, розумієте? Це код нації у нас Гуцульщини. То, що ті всі вони їх якось щось вчили і не довчили. А у нас тут всі щось має бути. Боже, які файні постоли. Йо.
Ну, добре.
Добре, щасливо.
Відпочинку вам.
То все можеш купити.
Шишечок пластмасова.
Вау. Яке то файне все. О, як тут файно.
І я не могла їй переказати.
Колекція дома, це тут до продажі.
Дуже файні. Боже, які постоли файні. Мамо рідна. І скільки такі постоли?
3,5 тисячі. От теперішні, так.
То шкіра, шкіра. Ну, та я бачу, що ти перший. Дуже файно. Йой, файно. А коралові оці намиста скільки?
Дорогі, вони всі дорогі.
Дорогі, то все дороге.
Так. Усе в доларах, там 1300, 650.
Ну, я зрозуміла. Файно, дякую.
Нема за що.
Мене півбазара до вас відправило.
Дякую.
Бо ви файний чоловік.
Ну, добре. Якщо файно, то.
Я дивилася на ті згарди, знаєте, але вони дорогі дуже згарди, типу 7 тисяч, та де я?
Мені просто інтересно. Ну, і оцього чоловіка можна. Що, туди переходити?
У цього?
Бо як би цікавила старовина, то вдома можете приходити, на складі маємо дуже багато що по.
Ага. Роботи такі оригінальні, то люди кажуть, знімайте, це я. Який файний хліб.
Ано грибочки, хто забув купити.
Дайте. <laughs> Я який файний хліб. Я хочу таку ямку. То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!
Український повстанче бою не відступай.
Модна.
Знімай. Молодець.
І по дорозі з Косівського ринку ми завітали на водоспад Косівський Гук. Водоспад Косівський Гук – це геологічна пам'ятка природи місцевого значення, розташований на ріці Рибниця у місці перетину стійких скельних порід. Річка утворює кілька мальовничих каскадів загальною висотою близько 2,5 метрів. Косівські водоспади або гуки складаються з двох частин. Власне, гук, водоспад і шум. Та частина річки, куди впадає згори вода, утворюючи киплячий котел. Водоспад утворений шляхом розмивання м'яких скельних порід, зокрема сланців і пісковиків. Сьогодні водоспад є улюбленим місцем відпочинку місцевих жителів і туристів, які приїжджають з різних куточків України та з-за кордону. Косів неймовірний! <laughs> Косів Гуцульський!
Попросив вас чемно присядьте, будь ласка, бо бути в церкві і сидіти, молячись, не є гріхом. Більшим гріхом не йти до церкви оправдання, шукаючи, що мене щось було. Дай Боже, у вас нічого не було. Любити один одного, прощати один одного. Чи ви готові ділити наступних 50 років разом? Олеже, батьки, ви це чули? І слава Богу. І саме в цьому вашому так я дозволю собі розпочати таїнство шлюбу. Господи Ісусе, будь з нами.
Благословенне царство
Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Сина і Святого Духа.
Амінь.
І дай слугам Твоїм, Олегу та Марині, мирне життя, довгі літа, доброчесність, любов взаємну, в союзі миру рік довговічний у дітях утіху, і не в'янчий, і не слаби. Сподоби їм, Господи, побачити дітей, дітей своїх, охорони їхнє ложе від небезпеки, дай їм, Боже, від роси небесної з висоти достатку земного, наповнивши їх доми пшеницею, вином та оливою, і всім, що вони потребують для спасіння.